Шановні глядачі, всім привіт! Ми продовжуємо ремонтувати будинок, готувати будинок до холодів. Скоро вже, в принципі, почнеться опалювальний сезон. У нас дрова сохнуть, поки що немає змоги їх нормально занести, перенести, тому що в мене мій навіс трошки зайнятий. Зараз там працюю, виконую другу роботу. Зараз перейдемо до будинку, працюємо трошки в нашій залі, використовуємо ті матеріали, які в нас є. Це гіпсокартон, потрібно мені докрутити зверху, та також зробити дверний короб. Потім перейдемо до котельні, працюємо в котельні, тому що мені скоро вже має надійти тепловий акумулятор. По тепловому акумулятору я випущу окремо відео та все про нього розповім. Всім дякую за перегляд, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть свій коментар. Переходимо до відео. Отже, друзі, продовжуємо робити своїми руками, не витрачаючи коштів, використовуючи лише ті матеріали, які в мене залишилися. Нехай вони навіть поганенької якості, але з них можна ще дещо зробити. Зараз покажу, що вже на даний час зробив. Роблю відкоси з гіпсокартону. Ось зробив, наче все зроблено, але гіпсокартон цей, скажімо так, вже дуже-дуже бувшої якості. Він у мене був в дружини батька в гаражі, трошки, ну, мокренький тут був. Це воно брудне, просто нічого тут не цвіль, нічого такого немає. Зараз покажу, він довгенько простояв, його повигинало, але для таких робіт він повністю згодиться. Краще, ніж купувати повністю один цілий лист. Також ще ось один шмат взяв. Я сподіваюся, мені цих шматків вистачить, щоб доробити ось зверху. І, в принципі, на це все не витрачу жодних коштів, а впораюся тими матеріалами, що в мене є. Саморізи все використовую також те, що в мене є, нічого не купую. Так вони, можливо, там ржавенькі потрапляються. Це в мене вони в шпаклівці. Ну, але, в принципі, потім, навіть якщо воно буде ржавчина проявлятися через шпаклівку, буду зафарбовувати білою фарбою. Працюємо далі. Ну що, друзі, верх повністю дозашив. По матеріалам гіпсокартон там трошки залишилося, можливо, також буду в подальшому десь використовувати. Як бачите, дальні кімнати, мої дві спальні, також вже готові. Трошки пізніше про них розповім, що там як зробив та скільки грошей витратив. Також відкоси зробив. Це все зроблено з того гіпсокартону, як я вже говорив, що забирали, він такої якості, звичайно, поганенької. Там трошки його повигинало, але на відкоси та наверх нам нормально підійде все. То все буде добре. Потім будемо натягувати стелю. Звичайно, перед цим потрібно буде зашпаклювати всі шви сіткою.
В принципі, в цілому нормальний результат, тим паче, що на відкоси та наверх, я не знаю, потрібно було б докуповувати як мінімум два листи гіпсокартону. А зараз один лист коштує гривень 600. Отже, зараз переходимо, працюємо до котельні. В котельні там потрібно доробити відкос. У мене пінополістирол позалишався, там також відрізки. Будемо працювати поки що з тим, що є, тому що потрібно купити буде акумуляторну ємкість, тепловий акумулятор, він коштує дуже дорого, тому поки що трошки економимо та працюємо з тими матеріалами, що є. Зараз будемо готувати місце під тепловий акумулятор. Він у мене десь приблизно тут буде знаходитись. Одразу потрібно дозамазати розчином місце, де я закладав вікно. Розчин вже підготовлений.
Отже, шановні глядачі, зараз будемо також робити підкоси, підвіконня з тих матеріалів, які в мене позалишалися, пінопласту, пінополістиролу. Зараз зробимо відкоси та підвіконня. Також у мене там клей-суміш залишилася. Лише купував клей-піно з 280 гривень. Також зараз будемо дозамазувати те, що вчора почали. Там, де в мене вікно було, ну, там вже трошки залишилось, та будемо дозатирати.
Отже, друзі, встановив таку планку. Це що доверху, щоб тримало нормально. Виміряв рівень. Зараз буду ось такі купив. Це 1 см. Тут трошки роблю підрізи, тому що воно так не підлізе, щоб вікно нормально відчинялося. Зараз все попідрізаю і буду приклеювати. Тут 1 см у мене зовсім мало місця. Приклеїмо останню сторону. Отже, друзі, бочечка вже на місці. Зараз покажу, що знадобилося зробити, щоб її сюди занести. Довелося вибивати короб, зняли двері. Там трошки не вистачило 3 см. А тепер повністю з запасом пронесли, занесли. Будемо замовляти двері, також встановлювати двері, тому що ці двері також на зиму нікуди не годяться. В тому році дуже через них дуже багато тепла виходило. Ну і сам теплоакумулятор. Зараз перемкну камеру, трошки про нього розповім. Також зараз покажу, ось скільки простору. Не знаю, можливо, потрібно взяти клей, піну, позадувати. Хоча б там 10-15 см з однієї, також з другої сторони те ж саме. Отже, друзі, тепловий акумулятор нарешті вже на місці. Ми його ледь затягнули, вже не став знімати, як його затягував, тому що дуже-дуже він важкий, дуже незручно. Ми його затягували втрьох. Спочатку шукав четверту людину, ніде не мог знайти. Всі рідні та близькі були зайняті. Знайшов там хлопці, які допомогли. Акумулятор дуже великий, 1,5 тонни, важить трошки більше, ніж 200 кг. Прислали мені його з Київської області. Ну, замовляв через Delivery доставку. Трошки його подерли, як бачите, він загрунтований. Погрунтували його хлопці, коли робили. Метал використовували, щоб зараз по ньому можу сказати, метал використовували трієчку, 3 мм, добротний. Ну, мені, принаймні, мене завірили, що вони працювали з нержавійкою. Також в ньому йде мідний змійовик, щоб можна було купатися. Ну, це все згодом розповім в подальших відеороликах. Всім дякую за перегляд, поставте вподобайку. Зустрінемося в наступних відео. В наступних відео вже буде більш детальна інформація по тепловому акумулятору. Будемо його встановлювати, сподіваюся. Готуємося до холодів. До нових зустрічей. Па-па.